Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проєкту «Супермама». Цього тижня змагаються мами з Києва. У минулому випуску ми побачили Валю, справжню бізнес-вумен, власницю студії тату та пірсингу. Оскільки вона самостійно виховує доньку, її стиль виховання досить суворий. Дисципліна і чіткі правила – головні засади її підходу. Валя стежить за здоровим харчуванням дитини, забороняє фастфуд, а комп'ютер дозволяє використовувати лише для навчання, жодних ігор. Втім, донька зізналася, що її часто карають. Мама може підвищити голос, поставити в куток або навіть підняти руку. На питання Валі, як побудувати довірливі стосунки з донькою, Дмитро Карпачов відповів, що в її випадку це неможливо, допоки вона викликає у дитини страх, а не довіру. І якщо мама хоче, щоб донька поважала її, то має насамперед навчитися поважати саму дитину та її бажання. Суперниці ж розкритикували Валю за недбалість у побуті. В холодильнику знайшлися прострочені продукти, за відсутність самореалізації, адже, за їхніми словами, Валя майже нічого не робить, а також за фізичні покарання, які, на їхню думку, є неприпустимими. А в наступному випуску ми познайомимось із Владою, жінкою, яка вважає затишок у домі та материнство своїм справжнім покликанням. Вона прагне бути найкращою дружиною для чоловіка і турботливою мамою для свого сина. Проте з часом виявиться, що Влада може підвищити голос на дитину, а можливо і вдатися до фізичного покарання. Які ще таємниці вона приховує, побачимо зовсім скоро. Які у вас думки з цього приводу? Діліться в коментарях та не забудьте підписатися на наш канал.